Яструбеня Ясь. На перших же кроках мандрівки у мережві літакових слідів побачила Настя два пташині силуети, більший і менший. Кружляли вони собі, немовби танцюючи віденський вальс. Принаймні Насті так здалося на перший погляд. Але на другий погляд картина побачилася їй геть іншою. Якийсь великий птах ганявся за меншим. Що то за другий птах був? Настя ніяк не могла второпати. Ніби схожий на яструба, та тільки малий дуже. Довго ті птахи кружляли, а за кілька хвилин пропали з виду. Насті закортіло дізнатися, а чим же ця історія скінчиться. Шкода їй стало молоденького яструбка. Та не минуло й десяти хвилин, як той самий яструбок уже сидів на липі, що росла по дорозі, і пильно дивився на неї. «Привіт, мала!» – сказав яструбок. «Ще мені великий знайшовся», – скоса поглянула Настя на несподіваного прибульця. «То за тобою великий чорний птах ганявся?» «За мною», – охоче пояснив яструбок. «Та тільки що він мені зробить? Літати по яструбиному він не вміє. От я за ним трохи побавився, правда, крила болять, але то пусте. Слухай, а ти прогулятися не хочеш?» «Я й так гуляю, коли хочу», – гордо промовила Настя. «Я, між іншим, у мандри рушаю. Чи ти не бачиш? То ти у поле зібралася чи до лісу? А може, на річку?» Настя, як почула про ліс, поле і річку, то якось розгубилася, бо й справді ще не визначилась з метою своєї першої позадворової мандрівки. «А тебе як звати?» – спитала киця, щоб мати час подумати над цим складним питанням. «Ясь», – коротко відповів яструбок. «То що, летим